На телеканалі «Рось» час новин. Вечір добрий. Ось про що розкажемо у цьому випуску. вісімсот мільйонів євро уряд виділить на модернізацію житлово-комунального господарства.
Тарифи переглядалися тільки підприємствами, які належать до сфери управління органів місцевого самоврядування.
У Черкасах відкрили перший в Україні консультаційний центр Державної служби надзвичайних ситуацій.
Коли немає такого центру, то люди не знають, куди звертатися.
Цього року на навчання дзвоник покличе школярів другого вересня. До двохсотлітнього ювілею Тараса Шевченка у селі Будище відремонтують резиденцію пана Енгельгарда. Розмальований під'їзд у черкаському будинку, у ліфті квітнуть ромашки.
Підстраюся під того, де дітки малі, то вони ж хочуть йожика, качечку.
Тепер про це та інше докладніше. Україна готова приєднатись до окремих положень Митного союзу, заявив прем'єр Микола Азаров. За словами глави українського уряду, в умовах різних інтеграційних процесів обидві сторони мають оцінити усі ризики і вигоди. Утім, збільшення товарообігу між Росією та Україною – спільна мета двох держав.
Розробити механізми взаємодії з Митним союзом і в подальшому з Євразійським економічним союзом в умовах зони вільної торгівлі України з Є С – таке доручення отримали від прем'єра відповідальні відомства. Отже, в уряді все ще вірять, одночасна інтеграція із Сходом і Заходом можлива. Поміж найближчих перспектив України – підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Та втрачати доходи від товарообігу із країнами С Н Д Україна не готова.
В інтересах взаємовигідної співпраці ми готові поступово приєднуватись до окремих угод, які діють в Митному союзі, щоб оптимізувати торговельний режим. Доручаю урядовому уповноваженому в колегії Євразійського економічного співтовариства Віктору Івановичу Сусову разом з російськими колегами визначитися і запропонувати уряду план дій в цьому напряму.
Як приклад успішного співробітництва з Росією, Микола Азаров наводить авіакосмічну галузь серед спільних проєктів, серійне виробництво пасажирських літаків, розробка та серійне виробництво військово-транспортного літака Ан сімдесят. Україна у галузі створення важких транспортних літаків випереджає інші держави, однак фінансування залишається головною проблемою. Залучати ресурси планують за рахунок інвестицій, кредитування, лізингу, а також створення спільних підприємств. Наразі завершується підготовка концепції державної цільової науково-технічної програми розвитку авіаційної промисловості України на період до дві тисячі двадцятого року.
вісімсот мільйонів євро планує залучити уряд на модернізацію житлово-комунального господарства. Не обійдеться і без підтримки Європейського інвестиційного банку. Чверть цих коштів збираються відпрацювати вже у дві тисячі чотирнадцятому році. А зараз профільне міністерство контролює підготовку до опалювального сезону. Також до першого вересня переглянуть усі рішення щодо збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги.
Тарифи переглядалися тільки підприємствами, які належать до сфери управління органів місцевого самоврядування. Це було, підняття було по триста дев'ятнадцяти суб'єктам. Зараз по кожнім, в кожній області створена комісія, яка провела і закінчує роботу по проведенню аналізу щодо доцільності таких рішень і їх обґрунтованості. Хочу вас проінформувати, що з триста дев'ятнадцяти рішень по двісті двадцять, по двісті шістдесят шість вже прийняті рішення щодо скасування таких тарифів.
Відтепер інформація з питань пожежної та техногенної безпеки стане доступнішою. Сьогодні у Черкасах відкрили перший в Україні консультаційний центр Державної служби надзвичайних ситуацій. Потребу у такій установі, кажуть надзвичайники, зумовили зміни у системі цивільного захисту. У центрі чергуватимуть фахівці, які відповідатимуть на усі запитання. Діє він на базі єдиного дозвільного центру Черкас. Сюди можуть звертатись як підприємці, так і пересічні громадяни. До кінця року такі консультаційні послуги стануть доступними в усіх обласних центрах України.
Це наближення до людей. Тому що коли немає такого центру, то люди не знають, куди звертатися. Звертаються в кол-центри в якісь по телефону. Є питання, які вони, може, хвилюються, не можуть толком сказати. Їм скажуть, принесіть, якщо треба, такі якісь документи.
Цьогорічна вступна кампанія добігла кінця. До вищих навчальних закладів області подали документи майже сорок тисяч абітурієнтів. Уже першого вересня більшість з них стане студентами. Які спеціальності користувались особливою популярністю у черкаської молоді, з'ясувала Анастасія Роєнко.
Понад дві тисячі примірників документів від абітурієнтів, із них майже півтори тисячі від першокурсників. Попри зменшення чисельності випускників, із набором у черкаських вишів проблем не було. У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького на одне місце держзамовлення у середньому претендувало дев'ять осіб.
Найбільшою популярністю користувались такі спеціальності, як правознавство, облік і аудит, економіка підприємства та туризм. Зокрема, на правознавство конкурс становив п'ятдесят дві особи на одне місце державного замовлення, на облік і аудит сорок дев'ять осіб, на економіку підприємства сорок шість осіб і так далі.
А Черкаський державний технологічний університет цьогоріч отримав утричі більше заяв у електронному вигляді, ніж у дві тисячі дванадцятому. За право здобути освіту у єдиному в регіоні виші інженерно-технологічного спрямування боролося у середньому від шести до восьми абітурієнтів.
Наш університет в повній мірі виконав державне замовлення і орієнтувався в першу чергу на набір фахівців на інженерні спеціальності. І крім того, великим попитом користувалися традиційно економічні напрями підготовки, філологія, дизайн, ну і, і інші напрями підготовки.
У той же час працівники Черкаського центру зайнятості відзначають, спеціальності, які користуються попитом на ринку праці, не завжди приваблюють абітурієнтів.
Найбільшим попитом на ринку праці на сьогодні користуються фахівці в ай ті-технологіях. Зараз практично на кожному підприємстві поширені розвинуті комп'ютерні системи, тому системні адміністратори, програмісти та інші фахівці у цих галузях користуються на сьогодні і в подальшому теж будуть користуватися попитом на ринку праці.
Не залишаться без роботи й працівники будівельної галузі. У Черкасах є та залишатиметься попит на фахівців галузі охорони здоров'я, як лікарів, так і фармацевтів. Знайти роботу не буде складно й спеціалістам у галузі торгівлі, маркетологам, менеджерам та логістам. Анастасія Роєнко, Андрій Полонько, Черкаська служба новин.
Перший дзвоник у черкаських школах цього року пролунає у понеділок, другого вересня. У неділю ж для дітей влаштують веселе свято, аби у перший день нового навчального року у класні кімнати вони прийшли із гарним настроєм. А чим буде особливим цьогорічне перше вересня, дізнаємось від Станіслава Шемета.
дві тисячі дванадцятий – дві тисячі тринадцятий навчальний рік розпочнеться під знаком Шевченка. Наступного понеділка о дев'ятій годині на Першому національному саме Шевченківський урок. Для старшокласників його проведуть кращі знавці творчості поета. В цей час учням початкової та середньої школи всієї держави кобзареве слово нестимуть їхні вчителі.
Знаково те, що Міносвіти рекомендувало використати матеріали для проведення цього шевченківського уроку для учнів початкової і середньої школи саме по тим матеріалам, які були підготовлені Департаментом освіти і науки нашої Черкаської обласної державної адміністрації.
Не оминули увагою і першачків кожен черкаський учень, який цього року вперше переступить шкільний поріг за ініціативи голови Черкаської облдержадміністрації Сергія Тулуба, окрім традиційного букваря, отримає і свого першого кобзарика.
Я думаю, що дітвора ця назавжди запам'ятає, що рік, у який вони починали свій навчальний процес, був особливий, бо цю книжку вони збережуть назавжди.
Особливо хочу підкреслити, що у цьому кобзарику малюнки виконані лише дітьми нашої Черкаської області.
Адаптоване саме для дітей видання Кобзаря можна буде оцінити лише в День знань. Унікальним його зробили ілюстрації юних художників, учнів Шевченківської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату.
У мене виникла ідея намалювати дівчину, що закінчується у вірші такими словами, що вийшла дівчина у білій свитині подивитися на калину. Ну, у мене, звичайно, виникали були складності, але я їх вирішувала сама або мені допомагала вчителька. Я їй дуже хочу подякувати.
Дитинство Тараса я тут малював, як він лежить у кущах і тихенько пише вірші.
А загалом цей навчальний рік розпочнеться під брендом змін. Що таке реформи в освіті, першими відчують учні початкової школи і їхні наставники. Щоправда, їм дали час, аби прилаштуватися до нових стандартів вітчизняної педагогіки. Станіслав Шемет, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Відреставрувати літню резиденцію пана Енгельгарда планує обласна влада у рамках підготовки до двохсотлітнього ювілею Тараса Шевченка. Це пам'ятка садово-паркового мистецтва знаходиться у селі Будище Звенигородського району. Споруду перепланують, в одній із її частин буде музей поміщицького побуту дев'ятнадцятого століття. Нині тут діє загальноосвітня школа, її відвідує більше тридцяти дітей. На час реставраційних робіт їх возитимуть на навчання у сусіднє село Шевченкове. Владці запевняють, це тимчасово. По завершенню реставрації школярі повернуться у відремонтоване приміщення.
Ми визначилися, де конкретно будуть навчатися діти. А в нас в школі, Будищанській школі, це три класи, це третій клас, там п'ятеро дітей, п'ятий клас – це шестеро, і сьомий клас – дев'ять дітей. Тобто це будуть виділені конкретні приміщення навчальні, вони вже є розподілені. Там буде проводитись навчання так, як окрема юридична одиниця, це Будищанська школа. Решта учнів, а їх, у, наприклад, у другому класі це двоє учнів, в четвертому класі четверо, у восьмому класі четверо учнів. Для них буде організовано індивідуальне навчання.
До п'яти мільйонів гривень на рік інвестує в соціальну сферу села Васютинці, що на Чорнобаївщині, родина Душейків. За особистий внесок у розбудову держави та регіону, а також створення сприятливих умов для життя у селі, Черкаське обласне об'єднання роботодавців відзначило родину сільгоспвиробників своєю головною нагородою у номінації «Підприємець – той, що створює». Світлана Немилостива повернулась із церемонії вручення нагород кращим роботодавцям року.
З двох з половиною тисячі гектарів землі розпочинали свій бізнес батько Петро Душейко та його три сини – Олексій, Андрій і Григорій. На сьогодні вони господарюють у рідному та сусідніх селах на площі п'ятнадцять з половиною тисячі гектарів землі. Тому значення слова «творець» родина тлумачить насамперед як безкінечна праця на благо людей.
Созідатель, слово російське, українською мовою творець, людина, яка творить. Бо людина, яка перестане творити, мріяти, фантазувати і втілювати в це життя, життя просто зупиняється.
Родинному бізнесу васютинських аграріїв чотирнадцять років. За цей час Петра Душейка визнано заслуженим працівником сільського господарства. Сини здобули відповідні знання, набрались досвіду. Зрештою, відпрацьовано оригінальну модель господарювання.
Найбільше досягнення в житті і нашої всієї родини – це є те, що ми е, поки що на сьогоднішній день виправдали і виправдовуємо довіру тих людей, які віддали нам в оренду свою землю, які віддали нам в оренду чи там, де продали нам свої майнові паї колишніх колективних сільськогосподарських підприємств. І те, що ми на сьогоднішній день зуміли і зберегти те, що було надбано цими людьми, і зуміли по деяких напрямках, зокрема по овочівництву, та й взагалі по рослинництву, зуміли вже і нове щось закласти, вже дещо побудували, дещо змінили якісь технології.
Під час сьомої церемонії вручення нагород Черкаським обласним об'єднанням роботодавців та Союзом промисловців і підприємців названо імена ще цілого ряду виробничників, яких визнано кращими роботодавцями року. Серед них і аграрій із Корсунщини Петро Євич. На його рахунку не лише безліч фахових заслуг, а й добрі справи у галузі доброчинності. Світлана Немилостива, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Живописний під'їзд з'явився у Черкасах. Жителька будинку по вулиці Луначарського створила картинну галерею у багатоповерхівці. Тепер у ліфті квітнуть ромашки між сходами, літають лелеки, а біля квартир заквітчаний тин. Казковий під'їзд роздивлялась Ірина Васюра.
Цей будинок вирізняється серед решти. Віконця під'їзду виграють різними кольорами, а біля входу людей одразу зустрічає мальовничий букет квітів. Жителі згадують, так було не завжди.
Подъезд был, м, как э, все в Черкасах, в основном. А теперь он, он очень изменился в связи с выбором э, старшего подъезда. Гости, когда приходят, они специально проходят по всем этажам и все просматривают и удивляются, что впервые такое встречают.
Люди кажуть, чудо-під'їзд радує не лише гостей. Завдяки казковим пейзажам самі жителі стали більш дисциплінованими, скрізь чистота та порядок.
Я мешкаю в цьому будинку більше тридцяти років. Спочатку у нас був е, безпорядок. Потім, коли Неля Михайлівна стала старшою по під'їзду, у нас навели в під'їзді порядок, стали дежурити, чергувати. Так. Е, Порядок у під'їзді, все прибирається.
Усі візерунки на стінах, щитках, вікнах та навіть лампочках створила пенсіонерка Неля Михайлівна. Власними зусиллями за декілька тижнів вона розмалювала усі поверхи, врахувавши побажання мешканців.
Підстраюся під того, де дітки малі, то вони ж хочуть йожика, качечку, <laughs> черепашку, журавля.
Ну і підбираю, ще й питаюся, може, кого, а що вам? Ну, мені оце б хотілося так. І так от потихеньку, потихеньку. Ну, головне, основне, що, що морально мене піддержують жильці.
На досягнутому Неля Михайлівна зупинятись не планує. Жінка хоче розфарбувати під'їзд ще й зовні. Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Сьогодні за релігійним календарем перенесення нерукотворного образу Христа. У народі це свято називають Третій Спас. За переказами, до Ісуса Христа прийшов живописець із листом від хворого месопотамського царя. Той благав зцілити його. Живописець спробував написати образ Христа, але не зміг. Тоді Ісус витер обличчя рушником, і на ньому відобразився його лик. Так цар одужав. Вважається, що перші візантійські і давньоруські ікони писали саме із нерукотворного образу Спасителя. Книга рекордів Гіннеса відзначила володаря найдовшого хутра серед домашніх котів. Переможцем став дворічний кіт гімалайської породи полковник Мяу. Довжина його хутра двадцять три сантиметри. Завдяки йому кіт виглядає грізним та войовничим. Полковник Мяу давно вже став улюбленцем інтернет-користувачів. Він має власні сторінки у соцмережах, на які підписано більше двох мільйонів користувачів. Ну і вже на старті спортивно-романтична Анна Іванченко. Гарного вам вечора. Залишайтесь з нами.
Мої вітання. Далі новини спорту. Черкащанка, володарка Кубка світу Анастасія Лисенко здобула золото на черговому Кубку світу з водномоторного виду спорту. Змагання відбувалися протягом трьох днів у польському місті Сколск. На швидкості більше вісімдесяти кілометрів на годину черкащанка Анастасія Лисенко вирвалася вперед і здобула перемогу. Водномоторним спортом дівчина займається більше семи років. Каже, на Кубку світу найважчим було приборкати хвилювання.
Е, Мої найсильніші суперники були з Росії, з Росії та Естонії. Е, спору- Стоячи поруч з ними, я була щасливою за те, що е, ну, я їх перемогла, адже це було наскільки неочікувано.
Загалом на Кубку світу за першість боролися сімнадцять учасників, долаючи дистанцію чотири кола по сім тисяч триста метрів. Наша спортсменка у категорії юніори здобула перемогу у класі човнів джі ті двісті п'ятдесят. Друге місце посів росіянин Артем Нікітін. Закриває трійку лідерів представник з Естонії Еверді Грегор. Наступні змагання, де підкорюватиме хвилі наша чемпіонка – Кубок України, який відбудеться сьомого вересня у місті Київ. Анна Іванченко, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
На Черкащині визначали кращих тенісистів. В Умані пройшов традиційний турнір з настільного тенісу. сорок спортсменів впродовж двох днів боролися за першість. Тенісні баталії проходили у двох категоріях – школярі та дорослі. Наймолодшим учасникам було по сім років, найстаршому – шістдесят шість. За результатами цьогорічного турніру серед жінок перше місце посіла майстер спорту України Аліна Голубєва, серед чоловіків першість здобув майстер спорту Володимир Чорнобаб. Переможцями серед школярів стали Степан Мул та Уляна Макаренко. Золотоноша прийняла п'ятий етап національних змагань з автомобільного слалому. тридцять два екіпажі приїхали поборотися за головні трофеї змагань. Цей старт був наймасовішим за всю історію проведення швидкісних перегонів на Черкащині. Золотоноша зібрала найбільшу кількість глядачів, близько тисячі охочих приїхало поспостерігати за захопливим дійством на дорозі.
Двигун реве, стрілка спідометру зашкалює. Учасники слаломних заїздів не шкодують ані нервів, ані своїх авто. Спортивний азарт бере гору. На Золотоніській дорозі чимдуж давили на педаль газу досвідчені гонщики, учасники попередніх етапів. Демонстрували фігури вищого пілотажу на асфальті дебютанти змагань. За словами організаторів, золотоніський старт міг і не відбутися, адже керівництво міста довго не давало згоду на проведення чемпіонату.
Трасса довольно-таки изначально была сложная, э, ну, скажем так, сложная, сложная для новичков, интересная. Но в связи с некоторыми обстоятельствами нам пришлось урезать трассу, в последний момент переделать фигуру. Вот, облегчили, скажу прямо, облегчили. Участники сами согласны, что трасса легкая на сегодняшний день.
Схема визначення переможця стала. Лідирує той, хто найшвидше пройде дистанцію. За помилки чи збиті фішки – часовий штраф. Вже традиційно у національних змаганнях з автомобільного слалому заявляють про участь столичні екіпажі. Вони складають гідну конкуренцію черкаським гонщикам. Вони неодноразово встановлювали кращі результати заїздів.
Не успевал э, раньше сделать машину, только вот сделал машину и приехал сюда. Публики много, людей много. Здесь, ну, в этом вопросе очень приятно приезжать в такие э, города. Золотоноша, Канев был, то есть будет Корсунь-Шевченковский, Умань. Очень, да, да. Я уже буду в следующие города при, приеду обязательно.
Золотоніський старт виявився напрочуд вдалим для трьох із шести київських автомобілістів. У категорії передньопривідних авто лідирував Юрій Івахно. За комплекти нагород у задньопривідних боролися черкащани. Першість дісталась Ігорю Степаненко на ВАЗ двадцять один нуль один. У повнопривідних тріумфував Владислав Горбенко на Субару «Імпреза». У жіночому заліку на «Пежо двісті п'ять» найкращою стала Валерія Білоус.
Специфика этой трассы, то что она довольно-таки узкая, и асфальт на этой дороге не очень, скажем, хороший. И скольжение, скажем, с ручником, когда ты дергаешь, оно не такое, как мы тренировали, например, на экваторе. Там был, например, камни, пыли, то есть как бы машина хорошо входила в занос. А здесь все по-другому, фигура чуть-чуть по-другому тоже расставлена, и то есть обратно надо э, нарабатывать э, фигуру.
Наступного разу автолюбителі зберуться наприкінці вересня у Корсуні.
Це остання інформація на сьогодні. Спортивна редакція вже готує нову добірку новин про досягнення наших спортсменів. До зустрічі!